Привіт усім! Не часто на каналі хороші новини, тому що їх мало. Але сьогодні хочу з вами поділитися хорошими позитивними новинами, тому раджу додивитися до кінця і підтримати це відео лайком, репостом. І, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Якщо у вас є запитання щодо Польщі та кордону, в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал. Там можна задати питання і отримати на нього відповідь. Зараз досить немаленький наплив українців на кордоні. Як з боку України в Польщу, так і з боку Польщі в Україну. І трапляються дуже деколи такі негативні, навіть трагічні ситуації. І ось 13 серпня на пропускному пункті Корчова їхала українка зі своїм сином до Польщі, і на кордоні хлопчик так заплутався, замотався в пасок безпеки, що жінка не могла його відстебнути. Але він намотав навколо шиї і почав задихатися. І жінка, не знаючи, що робити, одразу побігла до польських прикордонників, які, слава Богу, за то їм дуже дякую, максимально швидко зреагували, розірвали цей пас чи розрізали і звільнили хлопчика. Після огляду сказали, що все добре, все гаразд, і вони продовжили свою дорогу до Польщі. А могло закінчитися все трагічно, якби вони невідомо де стояли і не мали можливості до когось звернутися. Я не знаю, що би це було. Тому дякую польським прикордонникам за те, що вони максимально швидко і правильно зреагували. Наступна інформація відноситься до українців, які зараз на території Польщі і з якими зараз є їхні діти. І вони йдуть до школи, а вже зовсім скоро треба до школи. Польща надає одноразову допомогу дітям шкільного віку 300+. І на неї мають право претендувати як українці з картами побиту, так і українці зі статусом Укр. Багато хто з вас не знає, але якщо ваші діти зараз в Польщі і вони підуть до польської школи, ви маєте право на 300+. І якщо у вас двоє, троє дітей, то відповідно 600 чи 900 злотих плюс. Заяви на цю допомогу вже подаються, тому я рекомендую всім скористатися такою допомогою. До речі, батьки всіх учнів від першого класу, тобто від 6-7 років, коли дитина йде в перший клас, до 20-річного віку дитини. Від 18 років дитина може самостійно подаватися на 300+. Але студенти, діти від 18 років можуть податися самостійно в разі того, якщо в них немає батьків або їхні батьки позбавлені батьківських прав. В тому випадку дитина може самостійно податися на 300+ і отримати їх. Щодо тих дітей, які зараз на території Польщі і в польську школу не йдуть, але онлайн займаються в українських школах, то, на жаль, але на таких дітей не розповсюджується правило 300+. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною, хорошою і цікавою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости і, звичайно, залишайте свої коментарі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.